Найкращі активності для лоу-банків. Як взяти максимум з мінімальними вкладеннями. Показуємо реальні приклади та перевірені гайди. Усім привіт! З вами Віктор. Ви на каналі DOUBLETOP Now, і нас часто просять поділитись актуальними гайдами та активностями для лоу депозитів. Саме тому сьогодні ми поговоримо саме про ці активності. В минулому відео ми вам розповідали, які є напрямки в крипті. DeFi, сейли, ретро, ен еф ті, інтрадей, ноди і ще дуже багато. Але головний інсайт з того відео, що все залежить від вашого депозиту, вільного часу та рівня навичок. Бо коли у вас лоу депозит до п'яти тисяч доларів, але почекайте, цифри умовні, то вам потрібно не просто холдити монети, а використовувати усі можливості для збільшення вашого депозиту. Тому сьогодні буде гайд саме для лоу депозитів. Ми поговоримо про те, що сьогодні актуально робити. По-перше, це Alpha Points на Binance. Це стара активність, про яку ми вже розповідали в одному з наших відео, посилання в описі. Якщо коротко, ви фармите поінти за активності, наприклад, об'єми торгів на Binance Alpha в додатку на вашому смартфоні, холд цих активів, взаємодія з Binance веб три Wallet і так далі. За ці поінти ви отримуєте доступ до сейлів на Binance веб три Wallet або дропи. Для того, щоб отримати дроп, необхідно спалити певну кількість ваших поінтів. Цікаво, що витрати виходять досить низькі, а дропи покривають їх повністю. Головне тут – це ваші витрати часу. Також важливо, що зараз для отримання дропу необхідна менша кількість поінтів, тому можна починати розбиратися з цією активністю прямо зараз. Нагадую, посилання в описі. А зараз давайте поговоримо про Bitget Get Agent. Це штучний інтелект, який відчуває настрої ринку. Він буде вам допомагати з аналітикою, обробкою даних, аналізом і керуванням вашого портфелю. В чому допомагає Get Agent? Це аналіз позицій, глибокий аналіз, розподіл активів, ф'ючерсна стратегія, рекомендовані токени він вам може аналізувати, ну і, звичайно, виконання завдань. Тобто ви можете йому казати, що купити, що зафіксувати. А ще він включає в себе понад п'ятдесят професійних інструментів, відібраних Bitget і побудованих також Bitget. Як скористатися і протестити Get Agent? В описі під цим відео є посилання, завантажуйте додаток на свій мобільний пристрій і користуйтесь. Ми розігруємо десять кодів серед вас, наших підписників, щоб ви могли протестити Get Agent. Коди будемо роздавати, базуючись на ваших коментарях під цим відео. І не забувайте вказати свій Telegram, е, нікнейм, щоб ми могли з вами зв'язатися і поділитися з вами кодами.
Друга активність – це прокачка Twitter. Так, дійсно, це топ-активність, і насправді вам навіть не потрібен депозит. Вам потрібен час, насправді багато часу і натхнення. Наприклад, нещодавній проект Loud роздав по шістсот доларів дропу людям, у яких було лише по десять смарт-підписників у Twitter. Для розуміння, цей показник взагалі не важко досягнути, якщо реально займатися своїм Twitter. А топ тисяча найбільш активних юзерів платформи Kaito, це платформа, яка відслідковує активність у Twitter, отримали алокацію на нуль цілих дві десятих солани. Спочатку звучить так собі, але ікси були шалені. Отож, що потрібно, щоб прокачати свій Twitter-аккаунт? По-перше, це преміум X підписка. По-друге, можна сказати, що знання англійської мови, але зараз цю проблему вирішує чат джі пі ті. По-третє, це написання цікавих постів на трендові теми. Якщо ви досить часу проведете в Twitter-спільноті, то зможете зрозуміти, яким чином формувати ці трендові теми. І по-четверте, це щоденна взаємодія з іншими Twitter-аккаунтами. Пишеш якісні пости, отримуєш підписників, тебе замічають проекти, отримуєш дропи, амбасадорки, роботу. Схема проста. Так, це доволі повільний процес, але в перспективі Twitter має дуже гарні шанси окупитись. Запитання до вас: де знаходиться гайд по прокачці Twitter-аккаунта? Відповідь від мене в описі. І третя активність – це стікери та подарунки в Telegram. Хто не знає, в Telegram вже з'явилась своя валюта – зірки, Stars. А стікери та подарунки стали активами на блокчейні Тон. Хто відноситься до цього скептично, просто уявіть. Подарунки Plush Pepe з тридцяти доларів до п'ятнадцяти тисяч. Precious Peach з п'ятнадцяти доларів до тисячі сімсот. Обсяги торгів перевищують два і три мільйони доларів щодня. Рекорд був п'ять мільйонів дев'ятого червня. Це більше, ніж в OpenSea, наприклад. Це круто, але що потрібно знати зараз? Зараз з'явилися деякі зміни в механіці, а команда Sticker Pack анонсувала наступне. По-перше, це новий формат участі через тон гаманець. По-друге, зараз участь відбувається через рафл. Один пак на один гаманець. Раніше було еф ка еф ес. По-третє, зараз ведеться боротьба з порожніми аккаунтами і скриптами. Вони баняться. Ну і, звичайно, треба додати, що історія гаманця впливає на шанси на перемогу. До речі, вже провели перший рафл Dogs. Було п'ятдесят чотири тисячі учасників на рафл з двох тисяч двохсот двадцяти двох ен еф ті. Це дуже непогана активність для low-cap гравців. Поріг входу низький, а шанси забрати ікс два, ікс п'ять досить непогані. Якщо вам подобається ця активність, то можете вже починати прокачувати свої аккаунти, щоб підвищити шанси на перемогу. А якщо ваш депозит дозволяє вам спробувати себе в інших напрямках крипти, то у нас для вас є надпотужна пропозиція. Лише сьогодні і завтра з нагоди п'ятиріччя Squad ми відкриваємо набір на два дні. Що таке Squad? Якщо коротко, то це шістнадцять каналів, які покривають усі напрямки в крипті і допоможуть вам заробляти навіть на найнуднішому ринку. Не втрачайте свої можливості, доєднуйтесь до сильного ком'юніті однодумців вже сьогодні. Отож, підсумки. Активностей для лоу-депозитів вистачає. Те, про що ми сьогодні поговорили, це лише вершина айсберга, але на нашу думку, це найактуальніші активності. Головне – починати вже зараз, оскільки всі активності потребують прокачаного аккаунту. Це може бути Binance Alpha, це може бути Twitter, Telegram, гаманець. В будь-якому випадку це довга дорога, яка в кінці принесе свої бонуси і профіт. Не забувайте натискати цьому відео лайк, надсилайте його другу, який також тільки починає розбиратися в крипті. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал DOUBLETOP Now, щоб наша спільнота розвивалася, український YouTube ставав сильнішим. Пишіть в коментарях, які активності вам сподобались, або, можливо, ви можете порадити якісь активності для лоу депозитів. Чекаємо на дискусію. З вами був Віктор, ваш даблтоп.